Кілька місяців планувань, сотні думок, десятки розроблених ескізів і майже десять годин монтажних робіт. Ось ще кілька штрихів, і нова студія редакції інформації вчасно готова до виходу в ефір.
Ми не хотіли повторювати в цьому і хотіли розробити щось своє. Ну, ми хотіли, щоб воно було таке от щось таке просте, оригінальне, ну, класичне. І вирішили зробити то в таких синьо-голубих кольорах, то, що вони такі, як більш телевізійні кольори, вони краще дивляться. То, трошечки от тут, тут попрацюємо над цими от панельками і повісимо цей от екран, наш друк і вперед.
На відміну від преси чи радіо, телебачення – це насамперед образ. вісімдесят відсотків уваги глядача утримує візуальна інформація і тільки двадцять відсотків – вербальна. Відтак зовні студію оновили кардинально – сучасне оформлення, музичний супровід та графічний дизайн. Окрім матеріально-технічної бази, подбали й про формат.
Ясна річ, що це новини, є стандарти, є світові стандарти, тобто відхилятися від них не дуже можна. Наша, наша основна мета і ідея – інформувати. Єдине, що ми хочемо, ми хочемо познайомити глядача із тими, хто, як правило, залишається за кадром, з нашими журналістами. Ми хочемо, аби вони були ближчими до глядача, аби люди не тільки чули їх, а й бачили.
Новини вчасно. Оновлений формат одразу ж надихнув і на нову назву. Обирали довго і прискіпливо.
Саму цифру варіантів я не пам'ятаю, пам'ятаю, що це був великий список. Об'явили конкурс на кращу назву. І з усього обрали вчасно. Ну, по-перше, назва повинна була відповідати самому формату. Вчасно, мені здається, для новин це завжди актуально, оперативно. Інформація – це одне з основних напрямків, так? Тому вирішили, що, що новини вкрай вчасно – це буде добре.
Про те, що зміни на краще, визнають і самі журналісти редакції інформації. Оновлений формат, на їх думку, стимулюватиме до професійних змін.
Новини – це в першу чергу оперативність, а ми подаємо свої новини оперативно і вчасно. Я спробую робити свої речення лаконічніші, коротші і набагато чіткіші, щоб ясність з них не зникала і щоб вони були максимально короткими. Ну, як не як, це новинний текст, він таким має бути.
Ані періодичність, ані час виходу в ефір програми «Вчасно» не зміниться. Тож інформуйтеся разом з нами вчасно. Найближча зустріч вже п'ятнадцятого квітня о тринадцятій на телеканалі Тиса один.